Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні в лісі стало так тихо, сніг пухкий, дерева сплять, а ми з тобою вирушаємо на прогулянку. Глянь, хто це там сховався за кущем? Я бачу довгі вушка, але хто ж це може бути? Може, лисичка? Ні, у неї ж вушка гострі, але короткі. Може, білочка? Ні, білочки живуть на деревах. А може, це наш зайчик? Так, це зайчик. Привіт, зайчику! Подивись, який гарний. А тепер він кудись поскакав. Але куди? Глянь уважно, бачиш ці сліди? Схоже, хтось пробіг тут зовсім нещодавно. Упізнаєш ці сліди? Так, це сліди нашого зайчика. Він пострибує раз, два, три і залишає такі чудернацькі відбитки. Молодець, ти дуже уважний спостерігач. Тепер ми знаємо, хто сховався за кущем і куди він побіг. От і закінчилась наша казкова зимова пригода. Пам'ятай, навіть узимку ліс живе своїм тихим життям. До нових зустрічей, друже!